Енергосистема України пошкоджена окупантами на 40%. Про це заявили на брифінгу в обласній військовій адміністрації, коментуючи ситуацію з тотальною економією електричної енергії по всій країні і нашій області зокрема. Як наразі в області економлять електроенергію, яких заходів мусять вдаватися підприємства та що робити мешканцям, розповімо далі.
Біля опівночі до ДТЕК Дніпровські електромережі надійшла команда про введення графіків щодо обмеження споживання електроенергії юридичними особами, зазначає гендиректор підприємства. Зокрема, протягом двох днів 20 та 21 жовтня область має максимально економно використовувати електроенергію.
Наразі в нашій області запроваджено обмеження потужності для промислових підприємств з 7 по 22 годину, дві доби впроваджуються для того, щоб стабілізувати систему, енергетичну систему України. За стабілізацію енергетичної системи відповідає національний оператор НЕК «Укренерго». І ми, як оператор системи розподілу, виконуємо ті розпорядження, які нам видає Центральна диспетчерська служба.
У цілому підприємства мають обмежити обсяг споживання електроенергії на 6,5 мільйонів кіловат-годин. Це приблизно на 15%, зазначив Артем Терещук. Якщо ж будуть підприємства, які не дотрималися вимог економії, ДТЕК буде змушено примусово знизити потужності.
Що якщо не буде економії, то будуть відключення. Я хочу подякувати всім представникам органів місцевого самоврядування та всім мешканцям нашої області за те, що допомагають нашим військовим і тримають енергетичний фронт. Тому ще раз закликаю, з 7 години ранку до 23 години вечора економимо електроенергію. Також звертаюся до бізнесу, економимо, виключаємо все зайве додаткове обладнання, енергоємне обладнання, прилади, економимо електроенергію.
На брифінгу наголосили, енергетики працюють у надзвичайно складних умовах. Подекуди у максимально стислі терміни відновлюють лінії електропередач там, де йдуть бойові дії. Тож мешканців переконливо просять дотримуватись вимог.
Треба не споживати зайві прилади, це по-перше. По-друге, найкраще зробити таким чином, як там пральні машини або посудомійні машини, якщо хто користується, робити відкладне включення, да, в нічний час, коли немає зайвого навантаження, коли немає пікового навантаження. Або <clears throat> деякі там прибори, там, освітлення вулиці, там, обігрівачі. Да, ми ж розуміємо, що трошки температура впала, ми в розеточку вимкнули обігрівач. Там, вийшли з кімнати, там, а він працює. Навіщо він там працює?
Наразі область тримається без відключень. Мешканцям дякують за порозуміння і заспокоюють. Навіть якщо доведеться вдаватися графіків аварійних відключень, відсутність світла в оселях не перевищуватиме 4 години.